Учасники засідання вивчали досвід розвитку будівельної галузі Чехії. Країна вже 10 років є членом Євросоюзу.
Страна открылась с момента вступления в Евросоюз, и у нас была возможность с этого момента использовать вот все эти фонды, которые существуют и работают в Евросоюзе. И, конечно, вот это, скажем так, огромные, огромные средства, и которые используются для строительных работ и для развития инфраструктуры в стране, в том числе дорожное строительство, строительство новых энергетически эффективных квартир. И, значит, в этом плане нам, конечно, вступление в Евросоюз очень помогло.
На здешевлення будівництва впливає і курс національної валюти.
Иностранным покупателям, инвесторам помогает, что курс кроны, крона слабая, и ожидается рост, значит, что крона станет сильнее. Значит, конечно, это выгодно для инвесторов, если они покупают теперь кроны, когда она слабая, инвестируют эти кроны в недвижимость. И значит, они могут заработать и на этом курсе.
Ладислав Горак зауважив, що чеських інвесторів вже давно цікавить ринок житлово-комунальних послуг в Україні, а його розвиток забезпечить замовленнями багато підприємств будівельного сектору та виробників будматеріалів. Але тарифи, що зараз діють на ньому, не надають можливість компаніям працювати прибутково, і доки це не зміниться, іноземний інвестор буде триматися осторонь від таких проєктів. Залучити іноземні інвестиції у будь-який сектор економіки непросто, але є галузі інвестування, у які збільшить і обсяги робіт для будівельників. Наприклад, іноземні бізнесмени більше цікавляться проектами будівництва з акцентом на енергозаощаджувальні технології та альтернативні джерела енергії. Можливості регіону у розвитку саме в цих напрямках постійно пропагуються на численних інноваційних форумах як в Україні, так і за кордоном. Бо щоб залучити інвестора, треба перш за все з ним познайомитися.
Организация таких возможностей, таких коммуникационных мероприятий, выставочных, конгрессных, которые дают возможность узнать побольше о Донецком крае, о возможностях, скажем так, вложения капитала в донецкую экономику, она, конечно, нормально воспринимается, и как бы та информация, которая распространяется нами на мероприятия, которые проводятся здесь или вне региона, выездные мероприятия, они, конечно, Способствует тому, что распространяется информация о наших возможностях и пожеланиях, скажем так.
Очень важно поддерживать хороший уровень коммуникации с европейским сообществом, с любым другим международным инвестиционным сообществом, для того, чтобы просто люди не забывали о том, что Украина есть, что есть возможности, которые не ждут, да, и что сейчас западный инвестор фактически будет конкурировать с инвестором украинским, да, что им стоит обращать внимание на те возможности, которые появляются. Вот, нужно вести диалог для того, чтобы Украина была на слуху, чтобы Украина была популярной. Вот, скажем так, до 2005 года это удалось добиться. Вот сейчас необходимо восстановить позиции нашей страны, нужно, чтобы слово «Украина» в мире снова зазвучало.
Як вже відзначалося, саме у будівельній галузі діє чи не найбільше малих та середніх підприємств, і іноземні інвестори частіше за все шукають саме таких партнерів в Україні. Але не треба забувати і про власних вітчизняних інвесторів. Вони також є в Україні, також шукають можливостей для розширення бізнесу.
Наверное, ключевой тенденцией последних лет является резкое увеличение доли внутреннего инвестора. То есть основную часть сделок по покупке-продаже крупнейших украинских бизнесов совершили внутренние инвесторы. Это говорит о том, что инвестиционный ресурс в стране имеется, за этот ресурс имеет смысл бороться. Есть компании, которые представляют для наших инвесторов стратегический интерес, есть, соответственно, к чему стремиться.
Треба сказати, що і вітчизняного, і іноземного інвестора треба зацікавити у співпраці саме з вами. Зробити це непросто, потрібні вміння, яким не вчили навіть у наших економічних вузах.
2 года пытались привлечь деньги для того, чтобы отремонтировать детский садик номер 7 с привлечением и местного бюджета, и с привлечением Всеукраинского фонда развития поддержки предпринимательства. Пока мы не разобрались до конца, пока у нас не появился руководитель этого проекта, да, мы 2 года до этого проигрывали. В этом году мы доработали, и на 2014 год мы попали в проект, и с государственного фонда нас будут финансировать в размере 500 000 гривен.
На економічних форумах, спеціалізованих круглих столах та інших подібних заходах, які проводяться у Донецьку, якраз і можна навчитися тому, як залучити інвестора. Нещодавно у Димитрові ввели у експлуатацію лінію з сміттєсортування. Подія стала дійсно значною для міста, та й увагу обласного керівництва вдалося привернути. На відкриття завітав голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Але за цим успіхом величезна робота по залученню інвестора. І перш за все, це робота над удосконаленням знань та умінь команди однодумців, які і займаються розробкою необхідних для громади проєктів та пошуком інвесторів для їх здійснення.
У нас полгода назад, даже, наверное, год назад прошли переговоры, полгода готовились, полгода собирали, вот запустили линию по мусоросортировке в городе Димитрове на базе нашего предприятия. Появился инвестор, инвестиция более 1 миллиона гривен. Желание у ребят было, они определялись, в каком городе это поставить. Сказать, что это супер бизнес, нет, но 23 рабочих места, определенные налоги в течение там всего года, большая экологическая составляющая, то есть отбирается вторсырье, которое то ли раскладывалось бы в долгие годы и загрязняло окружающую среду. То есть сегодня эти выбросы уменьшаются в половину, потому что где-то 50-60% всего того, что выбрасывается на свалку, сортируется. Стекло, бумага, полиэтилен, металл, ну и так далее, пластмасс. То есть все это отбирается. Отбирается и продается. Если идти дальше, на сегодняшний день, год назад у нас в городе Димитрове частный инвестор установил магнитно-резонансный, по-моему, томограф. Да? Обошлось ему это порядка 5 миллионов гривен. Сделал небольшой такой диагностический центр, отработал полтора года и пришел к выводу, что на сегодняшний день качественной медицинской помощи, даже там, где можно прийти заплатить за деньги, она в дефиците, ее не хватает. И что получается? Отработав полтора года, он пришел к выводу, что можно приобрести еще у нас там на территории порядка 3 объектов были закрывающиеся. Они в ходе оптимизации не использовались, они были закрыты и не отапливались, и были выставлены как бы на приватизацию. Вот буквально через год нашелся человек, который готов это приобрести и вложить порядка 10 миллионов гривен. И что приятно, что он в город пришел не сразу. Он выбирал города, он встречался с мэрами, созванивался, смотрел объекты. И очень приятно, что он остановился на городе Димитрове. Казалось бы, вот эти вот все шаги, они незначительные, они вот малые. Но я хочу сказать, наверное, правильнее было бы сравнить, что мы в городах, ну, фактически только учимся ходить, как малые дети, вот примерно, да, вот в садике. То есть этому нас не учили ни в школах, ни в институтах. Наверное, в институтах учили, но практики не было.
Під час реалізації всіх цих проєктів знайшлася робота і для бригад будівельників. І це саме той малий та середній бізнес, що є хребтом економік найбільш розвинених країн світу. Саме він рятує економіки від краху, бо є більш гнучким та може пристосовуватися до будь-яких умов. Будівельну галузь можна назвати ланцюгом, що пов'язує буквально всі галузі.
Робота по залученню інвестицій, що здійснюється в регіоні, таким чи іншим чином впливатиме на будівельну галузь. Зовсім скоро Україна може підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Як це вплине на інвестиційний клімат, ще невідомо. Але вже зараз зрозуміло, що багато національних нормативних документів треба буде гармонізувати з положеннями будівельних норм ЄС.
Я вважаю, що це приведення нормативів і вимог українського законодавства до законодавства ЄС, воно не має так позначитися, скажімо так, радикально. Все-таки в будівельній галузі Україна, я впевнений, залишить за собою право приймати ті рішення, які вона вважає необхідним для того, щоб будівництво взагалі відбувалося, щоб його не застопорити, скажімо так. Тому я не бачу тут великої загрози, але те, що наші регламенти певним чином, особливо що стосується обладнання по теплопостачанню, водопостачанню, водовідведенню, вони будуть приведені до вимог ЄС. Я думаю, що в цьому можна тільки знайти плюс. Ми будемо будувати якісніші будинки, які будуть мати менше тепловтрат, які будуть мати кращі фільтри для водовідведення і так далі.
Будівельники сподіваються, що завдяки таким змінам вони зможуть працювати більш ефективно. Наші нормативні вимоги часто просто абсурдні, і їх виконання призводить до втрати часу та грошей. Будівництво в Україні має великі перспективи для розвитку і більш за все зараз потрібно будувати житла. Якщо це вдасться зробити, це забезпечить роботою не тільки будівельників та виробників будівельних матеріалів. Значно збільшиться внутрішній ринок споживання металопродукції та будуть створені тисячі нових робочих місць. І про кризові явища в економіці українці зможуть забути.